Good morning, children. Доброго ранку, діти. At this lesson, we'll repeat two English tenses – Past Simple Tense and Present Perfect Tense. На цьому уроці ми повторимо два англійські часи – Past Simple Tense і Present Perfect Tense. Починаємо з Past Simple Tense – простого минулого часу. Він описує дію, яка відбулась у минулому. Для того, щоб знати, що речення потрібно перекладати саме у Past Simple Tense, у нас є слова-маркери. Yesterday – вчора. Конструкції зі словом last – минулий. Last week – минулого тижня. Last month – минулого місяця. One week ago – тиждень тому. Two months ago – два місяці тому. Three years ago – три роки тому. In nineteen ninety – у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. The day before yesterday – позавчора. In March – у березні. On Sunday – у неділю. When I was born – коли я народився. Як же ми змінюємо дієслово у Past Simple Tense? Давайте згадаємо, що в англійській мові є два типи дієслів – правильні та неправильні. Правильні дієслова мають таке правило у Past Simple. Ми до дієслова додаємо закінчення ed. Play, played, smile, smiled. Неправильні слова мають три форми – першу, другу та третю. Для Past Simple нам потрібна друга форма дієслова. Think, thought, feel, felt. Наприклад, My brother visited a museum four days ago. Мій брат відвідав музей чотири дні тому. I gave him a car yesterday. Я дав йому машину вчора. Зверніть увагу, дієслово visit правильне. Ми додали до нього закінчення ed. Якщо в нас питальне речення, незважаючи правильне дієслово чи неправильне, ми використовуємо допоміжне дієслово did, яке ставимо на перше місце, воно не перекладається. А основне дієслово йде в своїй початковій або першій формі, тобто словниковій формі, без змін і без закінчень. Наприклад, Did my brother visit a museum four days ago? Мій брат відвідав музей чотири дні тому. Did you give him a car yesterday? Ти дав йому машину вчора? Ми нічого не додали до дієслова visit, і дієслово give стоїть у першій формі, тому що на минулий час нам вказує did.
Тепер розглянемо заперечні речення. Для заперечних речень ми використовуємо також допоміжне дієслово did з часткою not, ставимо його після підмета, не зважаючи, правильне дієслово чи неправильне. Основне дієслово йде в своїй першій словниковій формі. Ми до нього нічого не додаємо, тому що, як і у попередньому випадку, на минулий час нам вказує did. My brother didn't visit a museum four days ago. Мій брат не відвідав музей чотири дні тому. I didn't give him a car yesterday. Я не дав йому машину вчора. Тепер розглянемо з вами Present Perfect Tense, теперішній доконаний час. Він описує дію, яка відбулась у минулому, але результат ми бачимо зараз. Для того, щоб відрізнити його від Past Simple, у нас є е, слова-маркери just – тільки що, yet – ще, already – вже, since – з якогось часу, for – на протязі якогось часу, this week – цього тижня, this month – цього місяця, незакінчений період часу. Стверджувальне речення утворюється таким чином. Підмет, потім допоміжне дієслово have або has. На англійську мову воно не перекладається. Have для I, you, we, they, has для he, she, it. І основне дієслово з закінченням ed або у третій формі. Наприклад, I have just watched the movie. Я подивився фільм тільки що. She has already eaten her dinner. Вона вже з'їла обід. They have bought new car this week. Вони купили нову машину цього тижня. Заперечне речення утворюється за допомогою частки not, яку ми додаємо до допоміжного дієслова have або has. Основне дієслово, якщо воно правильне, має закінчення ed. Якщо дієслово неправильне, ми використовуємо його третю форму. I have not, або скорочено haven't, watched the movie yet. Я ще не подивився фільм. She has not eaten her dinner yet. Вона ще не з'їла обід. They haven't bought new car this week. Вони не купили нову машину цього тижня.
У питальних реченнях ми теж використовуємо допоміжні дієслова have або has і ставимо їх на перше місце. Потім іде підмет, а потім основне дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне, або у третій формі, якщо воно неправильне. Наприклад, Have you already watched the movie? Ти вже подивився фільм? Has she already eaten her dinner? Вона вже з'їла обід. Have they bought new car this week? Вони купили нову машину цього тижня? And now your homework. Зараз ваше домашнє завдання. По-перше, ви повинні зробити конспект у зошиті, а по-друге, відкрити дужки та поставити дієслово у правильну форму. Звертайте увагу на обставини часу, завдяки яким ви зможете визначити Past Simple це чи Present Perfect. І не забувайте, що неправильне дієслово у Past Simple має другу форму і використовується тільки у стверджувальному реченні, а у Present Perfect неправильне дієслово має третю форму, і будь-у якому типу речень ми це використовуємо. So, our lesson is over. Goodbye, children.